Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачний рецепт із вівсянки. До речі, я не люблю вівсянку, але сьогодні ми приготуємо дуже смачний десерт, який ви зможете зранку скуштувати. Нам потрібно бананчики, вівсянка, молоко та какао. Трошечки солі. Нам потрібно розм'яти наші бананчики. Розминаємо наш бананчик. Краще взяти стиглий, навіть чорний. Він тоді буде дуже-дуже смачний. Вівсяні пластівці і молоко. Молочка туди. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ляпнула ось щось. Вівсяні пластівці так трошечки розмішуємо. Не забуваємо про те, що нам потрібно какао. Зараз я додаю какао і додаю. Також підготуйте шоколад для верху. Ось так. І все гарненько будемо перемішувати. Це у нас дуже-дуже смачний десерт. Гарненько все перемішуємо, додаємо трошечки солі і знову перемішуємо. Ставимо в холодильник на ніч. Можна цього не робити, але так буде смачніше. Тому ми зараз поставимо це все в холодильник. Далі ми беремо шоколад, можна також взяти згущенку якусь, і розтаплюємо його на водяній бані. Потім заливаємо все наверх і куштуємо, все дуже смачно, варто всім спробувати. Тому ставимо все в холодильник. Беремо наш десерт. Звичайно, у мене він день не стояв в холодильнику, але це краще зробити, він тоді дуже буде смачний. Розтопили шоколад на водяній бані. Я трошечки додала молочка і заливаємо наверх. Звичайно, буде смачніше. У мене вийшло 3 порції такі. Треба, щоб трошечки постояв наш десерт, тому що він ще такий у нас не дуже настоявся. І зверху так шоколадом його поливаємо. Може, була корочка, звісно, треба більше шоколаду, але у мене сьогодні буде так. Додаємо зверху трошечки горішків і, звичайно, на день знову в холодильник. Але так як у нас дуже мало часу, ми будемо куштувати, звичайно, раніше <laughs> назначеного терміну. Тому всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі! Мої дорогі, дуже-дуже рада вас всіх була бачити.
Тому ми все посипаємо так горішками. Також, можливо, я зверху залью желе, але цього на відео не буде. Тому краще удосконалювати свої рецепти. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі! Так, ось так.